Рухаємось до наступного гостя. Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія XXI», є з нами на скайпі. Вітаю вас в нашому ефірі.
Добрий вечір, слава Україні.
Героям слава! Власне, хочемо розпочати сьогоднішню розмову із вами з доволі потужних новин, так би мовити, з території Російської Федерації, потужної бавовни та
Потужної бавовни.
Ну, то вже баба не бавовна.
цього тижня, зокрема сьогодні, Сили оборони України завдавали ударів по складам з боєприпасами Російської Федерації. Власне, як ви оціните ці удари, наскільки вони є болючими для російських окупантів, та скільки, зокрема, може піти часу у Російської Федерації на те, аби відновити те, що було знищено на цих складах, на вашу думку?
І що ж там було знищено, отак експертний аналіз?
О, цікаве питання. Російській Федерації треба відновлювати те, що було на тих складах. Те, що було на тих складах, воно вже було в оперативних планах. Коли ти складаєш план на операцію, це не тільки визначаєшся з тими силами, які в тебе є. От там бригада буде бити з півдня, з такі там рубежі задачі ставляться, бригада інша б'є з півночі, рубежі, задачі тощо. Але немаловажно, а може, мабуть, ключове – це ресурси. Для виконання задачі бригаді А чи бригаді Б потрібно стільки-то тонн соляру, да, щоб танки їздили, броньовані машини їздили. Потрібно стільки-то тонн артилерійських боєприпасів великого калібру, стільки тонн боєприпасів середнього калібру, стільки-то тонн стрілецького боєзапасу. Все це розраховується, потім починається операція. Якщо ти неправильно розрахував свої ці ресурси, то фактично ти неправильно розрахував свої можливості. Просто ти задачу не виконаєш. Якщо ти правильно розрахував, але твої боєприпаси чи паливо-мастильні матеріали противник знищив в процесі виконання цієї задачі, результат той же самий. В тебе нема боєприпасів для подальшого продовження ударів, в тебе нема паливо-мастильних нема солярки для того, щоб заправити танки. Танки перетворюються на купу залізяча, яке не може стріляти, не може їхати. Це от грубе пояснення, але от знищення логістики, воно противника в тому і полягає, щоб він не зміг використати свої ресурси. І все. Тобто, ну, відновлять росіяни через 3, 4, 6 місяців.
кількість боєприпасів на тих складах. Але ці боєприпаси потрібні через місяць, через тиждень, завтра. Це значить, що вони не можуть виконати ті завдання тих операцій, які вони проводять зараз. А вони зараз проводять активні наступальні дії і на Харківщині, і на Донецькому напряму, на Покровському, на Краматорському, на Курахівському, на Куп'янському, обороняються на Курщині. Ну, Тверська область – це переважно боєприпаси, призначені для півночі, то угруповання противника військ «Північ» – це якраз Курська операція, це раз Харківська операція противника, це Куп'янський напрямок, де він рветься до Осколу. От виникає дефіцит боєприпасів, і вже співвідношення в боєприпасах через 2-3 дні виявляється не 10 до 1, навіть не 2,5, як сказав Сирський місяць тому, 3 тижні тому, а 1 до 1.
Пане Павле, я все-таки хотів десь до цієї теми саме ударів, які відбулися цього тижня, звузити. Як ви гадаєте, от те, що в Торопці відбулося, справді відео таке, ну начебто там ядерна бомба розірвалася. Зараз оця Тверська область, такого ж не було, на ваш погляд, з початку повномасштабного вторгнення, от настільки потужних ударів по складам з боку українських збройних сил. І тут не лише один, а одразу два удари.
Ну, по Тверській області намагались пробити, по тому ж Торопцю ми тричі, наскільки я пам'ятаю, починаючи з 23-го року, намагались здійснити дронову атаку, але пробити оборону ворога, протиповітряну оборону ворога не вдалося цього разу, бачите. І це свідчить не тільки удари по Торопцю, зокрема, і наступні, от за цей день в цьому ж напрямку щонайменше 3 об'єкти були знищені. Тобто для того, щоб долізти, добратись до цих арсеналів, треба було нейтралізувати систему ППО противника на цьому напрямку. Про це мало говорять, ну, власне, це не цікаво, не епічно. Це така рутинна робота, але дуже складна робота. Щоб добратись до штабу Чорноморського флоту в Севастополі, треба було декілька місяців проводити удари по Євпаторії, по Фіоленту, по Тарханкуту, де розташовувалися системи ППО противника, щоб зрештою одна чи дві ракети досягли своєї цілі. Ну, а те, як останніми днями, ну просто неймовірно, не бавовнить, баобабить російський тил, це просто круто. Я нагадаю, ну так, чисто для порівняння, в 2000 році в порту Бейрута вибухнула селітра. Там на таможеному складі її було, здається, майже 3000 тонн, 2700 чи що. От за підрахунками спеціалістів, це еквівалент був приблизно 2 кілотони. От можете уявляти, тактична ядерна зброя 2 кілотонна. І йорданські сейсмологи зафіксували магнітуду землетрусу 3,3. От. А вранці з 18 на 19 з боку північно-західної Росії фіксувалися землетруси, то там 15 землетрусів фактично, магнітудою від 2,8 до 2,2, по-моєму, в півтора десятка. Ну от можете уявити, співставити дані і уявити порядок тринітротолуолу, грубо кажучи, який в Тверській області злетів на повітря.
Власне, інформація, яка також сьогодні активно поширювали в соціальних мережах, це заява міністра закордонних справ України пана Андрія Сибіги, який сказав про те, що за даними української розвідки Кремль готує удари по критичних об'єктах ядерної енергетики України напередодні зими. Зокрема, йдеться про відкриті розподільчі пристрої атомних станцій та підстанції передачі, які є критичними для безпечної роботи атомної енергетики. Пане Павле, наскільки ця загроза є серйозною для України та чи готова Україна ефективно захистити ті місця, куди, за даними української розвідки, окупанти хочуть завдавати ударів?
Це не новина і загроза дійсно дуже серйозна. Я нагадаю, от блекаут 2022-2023 року. От саме блекаут, коли у Львові ми якраз приїжджали на конференцію у Львів, перший день блекауту, все чорне, да? Це відбулося внаслідок чого? Саме от тоді росіяни вперше випробували цю тактику – удари по розподільчій мережі, по підстанціям, які оточують наші атомні електростанції. Не треба бити по ядерним реакторам. Б'єш по підстанціям, відповідно, атомні електростанції просто нікуди вдівати свою вироблену генерацію, і автоматика спрацьовує, вона вирубається. Вирубається електростанція, спрацьовує системи захисту, і потім ці електростанції доводять, мало того, що треба потім відновити дорогостоящу цю і дуже ну, таку, не так-то багато цих трансформаторів на 33 кіловольти, на і більше там фактично розподіл високовольтна електроенергія, яка йде з електростанції, ще й запустити самі ядерні реактори після їх фактично зупинки, гарячої зупинки. На це потрібні тижні, а то й місяці. І те, що росіяни в цьому році, з весни цього року, здійснювали удари по балансуючій так званій генерації, по нашим тепловим електростанціям і по гідроелектростанціям, ну це підготовка фактично до такого масового блекауту, тому що нема балансу електроенергії, не можна зманеврувати енергетичними потужностями у випадку такого суперстресу, да, краш-тесту для нашої генерації. Тому говорити про те, що новий блекаут, нового блекауту не відбудеться, ну, це занадто оптимістично. Ворог має для цього можливості. Наша енергетична система перебуває, ну, в дуже складній ситуації, тому, на жаль, порадувати нічим не можу. Єдине, що можу сказати, що наша протиповітряна оборона в порівнянні з 22-м роком і на початком 23-го року, вона значно потужнішою стала, поповнилась новими комплексами, починаючи від протиракетної оборони «Петріот», «САМПТ» тощо, і закінчуючи винищувачами, які переважно використовуються, ми говорили, ті F-16, які перші надійдуть, вони будуть працювати на протиповітряну оборону. Тож ми сильніші, але ворог потужний і задуми, від своїх задумів він не відмовився. Саме заяви міністра закордонних справ, очевидно, спрямовані на наших закордонних партнерів і не тільки партнерів, для того, щоб вони змусили Росію відмовитись від шантажу і фактично ядерного терору.
А скажіть, будь ласка, завершуючи вже нашу розмову, Пане Павле, а те, що Україна може завдавати симетричних ударів, якщо ми можемо пробивати по складам боєприпасів, зокрема у Торопці, цей склад був відкритий там буквально кілька років тому, і там той, правда, генерал, який відкривав, я десь так читав, він вже там сидить насправді, але він заявляв на відкритті...
І не один, уже два із них сидить.
На відкритті цього складу у Торопці навіть було зазначено, що там навіть пропрацьована, скажімо так, оборона від ядерного удару. Але, бачите, українські дрони прорвалися. Таким чином вони можуть прорватися і на енергетичні об'єкти у Російській Федерації. Оце аргумент, що може бути симетрична відповідь для росіян, чи ні?
Я думаю, що так. Я нагадаю, росіян, ну, не було у нас такого задуму влаштувати їм блекаут, але у росіян насправді енергетична система доволі вразлива. Я нагадаю, блекаут на півдні Росії літом цього року, в саме спекотні місяці, він був через те, що на Ростовській атомній електростанції відбулася аварія на одному з енергоблоків. От, і дисбаланс, система посипалася, тому що і Крим туди прив'язали, ну, вона була перевантажена. І якщо до того можна було її збалансувати, використовуючи підстанції, ну, від інших регіонів, зокрема центр, там і захід, от, переспрямувати. Але так відбулося, що за місяць до того, до аварії на Ростовській АЕС, Сили оборони України вразили дві підстанції на півдні, на північному сході від нашої країни. І от ураження цих підстанцій не дозволило переключити частину електроенергії з центра на південь Росії, і результат регіональний блекаут. Майже регіон не менший, ніж Україна, у росіян залишився без світла. Ростовці там та інші новочеркасці бастували і кричали: у нас холодильники, вімкніть світло. Тож, ну, можна вважати, що навмисно чи ні, швидше, що ні, але ми продемонстрували, що можемо відповісти не просто асиметричним ударом, а симетрично. І занурити в пітьму частину Російської Федерації також.